Вітаю вас в ефірі телеканалу Бессарабия ТВ новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. Напередодні свята восьмого березня вихованці дитячого садочку «Малятко», що у Білгород-Дністровському, робили власними руками листівки для мам і бабусь. На кордоні на постійній основі запроваджено автоматичну перевірку страхових сертифікатів «Зелена карта». До Одеси зайшли ракетний катер «Марті» та фрегат «Барбарос» В М С Туреччини. На Одещині з нагоди святкування двохсотп'ятиріччя з дня народження Великого Кобзаря проходять різноманітні заходи. Масниця – тиждень святкових гулянь, ярмарок, пісень та танців. Як отримати ай ді-картку та наскільки це важко зробити? Про це та не тільки дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Напередодні свята восьмого березня вихованці дитячого садочку «Малятко», що у Білгород-Дністровському, робили власними руками листівки для мам і бабусь та розповідали вірші. Тетяна Карпенко з подробицями.
Підготовки таємного подарунка «Передай добро по колу». Саме під такою назвою бібліотеці імені Валентина Катаєва для самих маленьких провели майстер-клас. Напередодні жіночого свята малюки власними руками робили листівки для рідних, мам та бабусь.
А какие это цветочки, ребятки? А что эти цветочки делают? Умнички, они исполняют желания.
До бібліотеки на майстер-клас завітали малюки чотирьох-п'яти рочків. Вчора у них був святковий ранок, де вони вітали своїх найрідніших та коханих матусь. Один за одним дітки з великим бажанням розповідали вірші на камеру.
Мама найдорожча, мамочка єдина, від щирі побажання доні й сина. Квіточок бабуся, принесу багато, пісню заспіваю на весняне свято. Всіх я праздничком вітаю, і загадку загадаю, хто нам в'яже рукавички, а ну казочку розкаже, колись колись я співай, та гуляй, розважай.
Працівники бібліотеки та вихователі маленьких акерманців впевнені, що невеличкі подарунки, які підготували дітлахи, сподобаються їхнім близьким.
Мы вот сделали с детками такие поздравительные открыточки.
Волшебные цветы, которые исполняют желания мам и бабушек. И вот детки у нас сегодня пришли и это все делали. И детки остались довольны, рассказывали стихи о маме, поздравления. У них вчера был утренник. И как раз вот мы вот так вот постарались совместно с воспитателями это все организовать, чтобы у них был вчера утренник, а сегодня у нас поздравительные открытки. Но мы думаем, что мамам, бабушкам все это понравится. Мы очень старались, мы всегда приглашаем детей к нам, мы всегда рады детям, мы всегда встречаем с улыбкой. Что еще хочу сказать? Я хочу прежде всего пожелать счастья женщинам. Женщины все достойны счастья, тем более в такие, сегодня тем более такая ули-, на улице погода у нас такая приятная, прекрасное солнышко светит. Счастья, здоровья, улыбок, благополучия семьям, тепла в доме и просто быть счастливыми.
Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
В обласній дитячій лікарні завершили ремонт відділення інтенсивної терапії, де рятують життя новонароджених і недоношених малюків. Як повідомляють у прес-службі ОДА, роботи тривали протягом п'яти місяців. Вже сьогодні у відділенні перебувають сім немовлят. Голова облдержадміністрації зазначив, цитую, «Це унікальне відділення. Тут працюють фахівці, які рятують життя найменшим українцям, які цього потребують. Вони здатні виходжувати дітей вагою від п'ятисот грамів з різними патологіями». Наразі, за словами губернатора, у закладі створено комфортні умови для перебування дітей і роботи лікарів. Виконано заміну системи медичних газів, електромереж і необхідні будівельні роботи. На ці потреби з обласного бюджету у дві тисячі вісімнадцятому виділили вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Відділення розраховано на дванадцять ліжок. За рік тут виходжують близько трьохсот сорока малюків. За минулу добу білгород-дністровські рятувальники боролися з полум'ям у приватному будинку в районі та ліквідували загорання автівки у Сергіївці.
п'ятого березня о п'ятнадцятій годині двадцять дві хвилини до диспетчера Білгород-Дністровської пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про те, що за адресою Білгород-Дністровський район, село Стара Царичанка, вулиця Горького, загорання в житловому будинку. Господарка будинку пенсіонерка. В гасінні пожежі приймали участь одне відділення шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Білгород-Дністровського, а також добровільні пожежні дружини фермерських господарств «Колос» та «Світанок». Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено дах будинку на площі вісімдесят метрів квадратних. Пожежа була ліквідована о вісімнадцятій годині двадцять вісім хвилин.
Ймовірна причина пожежі – це необережне поводження з вогнем невстановленою особою. Збиток від пожежі сто тисяч гривень, а також врятовано житловий будинок на суму двісті тисяч гривень. Також о шостого березня о третій годині ночі п'ятдесят хвилин на пункт зв'язку частини сорок п'ятої Державної пожежно-рятувальної частини ес ем те Сергіївка надійшло повідомлення про те, що за адресою Сергіївка, вулиця Центральна, загорання легкового автомобіля. Легковий автомобіль марки ЗАЗ. Внаслідок пожежі вогнем пошкоджено моторний відсік, багажник легкового автомобіля на площі п'ять метрів квадратних. Причина наразі встановлюється, збиток також встановлюється.
шостого березня до Одеси зайшли ракетний катер «Марті» та фрегат «Барбарос» В М С Туреччини. Як повідомляють кореспонденти УНІАНу, вранці вони пришвартувалися біля шістнадцятого причалу морського вокзалу. Вхід здійснюється у рамках навчань турецьких В М С «Блакитна батьківщина». У командуванні військово-морських сил України розповіли, що ці кораблі прибули з дружнім візитом та пробудуть у місті до восьмого березня. Одеситів та наших співвітчизників запрошують відвідати іноземний ракетний катер та фрегат. Як отримати ай ді-картку? Наші кореспонденти завітали до фахівців відділу міграційної служби у Білгород-Дністровському, аби на власному досвіді дізнатися, як це робиться. Наскільки складна ця процедура, розкаже Тетяна Коваль.
Ми вже неодноразово розповідали, як отримати паспорт громадянина України або закордонний у ЦНАПі. Цього разу ми вирішили завітати до міграційної служби і на власному опиті подивитися, як це відбувається. Ходімо! Паспорт громадянина України ми оформляємо на дитину, якій вже виповнилось чотирнадцять років. Нагадаємо, так як це вперше, його необхідно робити тільки в міграційній службі. Потрапляючи у будівлю, заходимо у кабінет номер два та надаємо документи.
Для отримання пар- паспорта вперше нам потрібно свідоцтво про народження дитини. Е, Ідентифікаційний код, якщо ви робили, значить, його теж предоставляємо. Ну, по, по бажанню можна предоставити, якщо не зробили на цей час, можна пізніше це зробити. Довідка про реєстрацію місця проживання дитини, два паспорта батьків. Е, Якщо дитина родилась в шлюбі, два паспорта. Якщо е, шлюб розірвано, предоставляємо свідоцтво про розірвання шлюбу. Якщо мама одинока, пре- предоставляємо витяг одинокої матері згідно з частини першої статті сто тридцять п'ятої Сімейного кодексу України.
Далі дитина власноруч заповнює бланки реєстрації місця проживання. Нам повертають пакет документів. Йдемо до наступного кабінету, де безпосередньо проходимо процедуру оформлення ай ді-картки. Спочатку слід зробити фото.
Скажіть, будь ласка, трохи улыбатися можна?
Ну, чуть-чуть можна.
Далі на спеціальному пристрої ставимо електронний підпис. Скануємо відбитки великого пальця правої та лівої руки. Ця процедура зайняла небагато часу. Та, як зазначають спеціалісти, бувають випадки, коли це робиться надто довше.
Від п'ятнадцяти хвилин до тридцяти, тому що коли відбитки пальців не получаються, то дуже довго. Добре витирати. Літом треба витирати добре пальці, щоб вони були сухі. М. Взимку теж треба їх нагрівати. І все.
Готову ай ді-картку ми отримуємо через місяць, тобто шостого квітня. Вартість послуги для дитини, яка оформлює документ громадянина України, згідно закону, безкоштовно.
Первый паспорт на все про все уходит примерно месяц.
Почему?
А, Проверки происходят. Получение, подтверждение гражданства Украины э, родителей. И запрос отсылается, не получал ли, ли где на территории Украины человек уже такой же паспорт.
Ну і наостанок, що хотілося би сказати, це черга. Раніше у міграційні служби, аби зробити паспорт як закордонний, так і внутрішній, доводилось довго сидіти у коридорі. Та на момент зйомок людей було небагато.
Да, совершенно верно. Вы заметили, что э, с очередями мы как бы мы их побороли, очередя. Э, очень много нам в этом помог наш Белгород-Днестровский ЦНАП, который на себя взял тоже э, часть э, людей, которые хотят э, оформить паспорта. Это либо ай ди-карточки, либо э, закордонные паспорта.
Білгород-Дністровське відділення міграційної служби також іде у ногу з часом. Фахівці намагаються покращити якість надання послуг та зменшити кількість людей у черзі.
В две тысячи восемнадцатом году э, на сайте Державной миграционной службы Украины получился, получилось такой вид услуги, как э, зарегистрироваться по электронной очереди. Для этого любой э, гражданин Украины заходит на сайт Державной миграционной службы, э, выбирает эту э, опцию и регистрируется, и приходит э, либо к нам в отделение, либо в другое отделение, куда он зарегистрируется. Э, Мы его обязаны принять именно в то время, назначенное э, согласно его электронной очереди.
Які ще послуги можна отримати у Білгород-Дністровській міграційній службі, дивіться вже у наступних наших випусках. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
У столиці Придунав'я завершується реалізація проекту з будівництва соціального житла по вулиці Покровська, п'ятдесят чотири. Як йдеться у повідомленні прес-служби обласної ради, це буде триповерховий будинок на сімнадцять окремих квартир з індивідуальним газовим опаленням. Здати його планується вже влітку. Тут будуть завершені всі внутрішні оздоблювальні роботи, в санвузлах підключать сантехнічне обладнання, а на кухнях встановлять газові плити. Також буде упорядкована прилегла територія. Готові квартири за принципом «заходь і живи» буде передано під ключ ізмаїльчанам з пільгової категорії «діти-сироти». Порядок черги, а також список осіб буде визначено виконкомом Ізмаїльської міськради. У Болградському районі розпочато весняно-польові роботи. З кожним днем все більше сільськогосподарської техніки виходить на поле. Час вимагає від селян зусиль, щоб отримати вагомий урожай. За інформацією начальника управління агропромислового розвитку Болградської Р Д А, всі підприємства та фермерські господарства району активно проводять комплекс необхідних робіт. Станом на шосте березня завершується підживлення посівів озимих культур. Сільгосппідприємства району розпочали посів ранніх ярових. На сьогоднішній день вже посіяно чотириста сімдесят сім гектарів гороху. Триває масова обрізка виноградників. Оброблено п'ятдесят відсотків загальної площі. Моніторинг стану посівів озимих культур виявив, що їх перезимовка пройшла задовільно. п'ятого березня у пункті пропуску Нові Трояни затримали злочинця. База Інтерполу спрацювала під час оформлення громадянина Молдови. Чоловік йшов пішки на вихід з України. сорокарічного іноземця було затримано та передано співробітникам Болградського відділення поліції. По даному факту повідомили у Укрбюро у Києві. Як розповіли у прес-службі Ізмаїльського прикордонного загону, молдаванин перебував у розшуку на своїй батьківщині з дві тисячі п'ятнадцятого року. На державному кордоні України на постійній основі запроваджено автоматичну перевірку страхових сертифікатів «Зелена карта». Наразі стражі держрубежів Ізмаїльського загону мають можливість перевіряти їх в режимі онлайн.
Нещодавно всі автомобільні пункти пропуску Ізмаїльського загону було підключено до бази даних прикордонного контролю Де Пе Се У, яка автоматично пов'язана з базою моторно-транспортного страхового бюро України.
У відповідності до українського законодавства на Державну прикордонну службу України покладено завдання щодо перевірки наявності і дійсності зелених карток. Це міжнародні сертифікати. У разі відсутності таких карток до країн, які входять до загальної системи страхової, такі громадяни не пропускаються.
До цього перевірка здійснювалась інспекторами прикордонної служби, опираючись на особисті навики та службовий досвід. Протягом минулого року вони виявили два підроблених міжнародних сертифіката. Таким чином, під час оформлення громадян, які перетинають державний кордон України автомобілями української реєстрації, правоохоронці одразу на місці перевіряють дійсність страхових полісів.
В режимі реального часу забиваються дані у базу даних, і вже прикордонник, інспектор прикордонної служби бачить, чи є даний автомобіль в міжнародній базі страхування. Якщо немає, то вже приймається окреме рішення.
Крім того, невідповідність номера або в базі моторно-транспортного страхового бюро і зазначеного сертифікаті дає підстави для проведення додаткових перевірочних заходів. Фахівці звертають увагу всіх подорожуючих на необхідність правильного та вчасного оформлення всіх необхідних документів для перетину державного кордону. Не забувайте заздалегідь подбати про страховий сертифікат. У наших співвітчизників існує можливість самостійно перевірити чинність страхового полісу на сайті Моторно-транспортного страхового бюро України або зателефонувавши за номером нуль вісімсот шістсот вісім вісімсот. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Тарутинські поліціянти затримали крадія. Вночі зловмисник розібрав дах магазину. Пробравшись всередину, він викрав звідти харчі та гроші. Його спіймали по гарячих слідах. Ним виявився тридцятирічний житель одного з сіл району. До речі, він вже був неодноразово судимий за майнові злочини. Чоловік зізнався у вчиненому. А вже під час перевірки правоохоронці встановили його причетність до ще однієї крадіжки. За скоєне цьому рецидивісту загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
шостого березня в Одесі пройшов десятий обласний фестиваль літературно-музичних композицій, моновистав і читців «Співець українського слова».
Як розповіла начальник управління культури, національностей, релігій та охорони об'єктів культурної спадщини облдержадміністрації, у ньому мали взяти участь понад дев'яносто артистів самодіяльності з різних районів та об'єднаних територіальних громад Одещини. Самому юному читцю сім років, а найстаршому вісімдесят. Кількість учасників зростає щороку. Кожен намагається знайти свій креативний підхід, щоб донести матеріал по-своєму. Очікуємо багато цікавих виступів від наших талантів, підкреслила Олена Олійник. Зазначимо, читання проводиться з метою поширення художнього слова та української мови, розкриття літературної та акторської майстерності учасників.
шостого березня у Білгород-Дністровській бібліотеці імені Максима Горького з нагоди святкування двохсотп'ятиріччя з дня народження Великого Кобзаря провели захід «Світова велич Шевченка».
У ньому взяли участь учні сьомого класу п'ятої школи. Бібліотекарі розповіли дітям про творчий та життєвий шлях Тараса Григоровича. Лунали його вірші.
Сяде він там на перекинутому відрі з-під фарби і перемальовує статуї, яких було багато в цьому саду. А то замислиться, замріється, згадає рідну свою Україну, Дніпро, і хочеться йому заспівати про них, про рідних, далеких і нещасних. А в голові складалися, немов пісні, свої власні вірші. І от на тому папері, що він брав для малювання, він почав записувати ці вірші. І один з найперших починався так.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору з-за хмари де-де виступав, неначе човен, що в синім морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
У кінці заходу діти збирали малюнки Шевченка у вигляді пазлу та розшифровували його крилаті вислови. З нагоди ювілейної дати співробітники бібліотеки імені Горького підготували виставку, де представлені усі його книжки та картини.
В Болграді тривають заходи в рамках акції «Шевченківський тиждень».
З нагоди святкування двохсотп'ятиріччя Великого Кобзаря співробітники районної дитячої бібліотеки провели флешмоб «Шевченкове слово сяє у віках». В ньому взяли участь учні гімназії імені Раковського. Бібліотекар разом з чотирикласниками пройшла по проспекту Соборний з книгами та портретом поета у руках. Біля пам'ятника Кобзареві вона розповіла коротку біографію Шевченка, познайомила з фактами його творчості як поета та художника.
Благодійний ярмарок, конкурси, пісні і танці. Саме так у Білгород-Дністровському економіко-правовому коледжі святкували Масницю. Тетяна Карпенко розлогіше.
шостого березня у Білгород-Дністровському економіко-правовому коледжі святкували Масницю. Смачні страви, різнокольорові млинці, пісні та танці. Студенти весело проводжали зиму та зустрічали весну.
Мы при всем честном народе вам частушки пропоем, зиму матушку проводим и весну встречать начнем. На в нашей группе кулинарки ловкие, умелые, все наряды в платьях ярких, а блины горелые.
Пятый блин я сожрала, на мне юбка лопнула, пойду юбку зашивать, что блины опять сожрать.
У коледжі вже стало традицією весело гуляти тиждень Масниці. А в цьому році вона проходить у вигляді конкурсу та благодійного ярмарку.
Всі зібрані кошти, які ми отримаємо сьогодні, отримали вже сьогодні, то ми передамо дитині, яка хворіє на важкий недуг, на важку недугу. Крім того, це переддень Великого посту, і ми всі знаємо про те, що ми відганяємо від себе всі негаразди цими святами, цим шумом, гамом, але разом із тим ми очищуємося таким чином і хочемо сказати, хочеться довести, сказати про те, що треба очищуватися не тільки там зовні, а в першу чергу це ми повинні підготуватися до цього духовно, щоб пішли від нас всі погані думки, негативні емоції.
За різними номінаціями студенти були нагороджені грамотами. Зазначимо, що хлопці та дівчата дев'ятого березня будуть представляти свій навчальний заклад на міському заході з нагоди Масниці у парку миру.
Расскажи о мероприятии. Понравилось, не понравилось?
Конечно, понравилось. Немного потерялась со словами, но это не важно. Так, по факту, все хорошо, все очень вкусно. Покупайте. <laughs> Вот. Мероприятие в честь Масленицы, ну, реально интересно было. Было интересно, было весело.
Керівництво економіко-правового коледжу вітає керманців з веселим святом Масниця.
Як в переддень уже свята, я хочу привітати всіх з Масляницею, всім побажати здоров'я, добробуту, натхнення, творчості, всього-всього найкращого.
Хотим поздравить всех с этим э, праздником, это, и чтоб она, которая сегодня пришла к нам, чтоб всем была настолько приятной и э, как, да, радостной, и чтобы вы запомнили этот праздник на всю жизнь.
Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Ось такі сюжети підготували для вас мої колеги сьогодні. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить.